Як у вас справа? Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо.
Водички хочеться.
Водичкой? Есть вода в машине? Води давайте.
Слава Богу, Господи, хоч таблетку зап'ю.
Все, де, ви кажіть, що надо. Иди сюда, иди сюда.
Та не займайте, хай він здохне, воно таке вже дурне, як глухе,
Ой, все, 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 не балуйся. Кушать есть?
Не спрашуйте.
Есть чи нема?
Есть, есть.
Еда есть, водички, да, вам ще попривозить?
Водички, водички надо.
Все. Попривозим водички вам, значить. Сьогодні не, а завтра, обещаю, привезуть, ребята.
Хорошо, спасибо вам большое, пребольшое.
Все. Та нема за що. Ви що?
Ну як це за що немає?
Все хорошо.
Ой, Боже, Боже, який. Ой, да це тепер мені хватить.
Та все нормально.
До самої смерті.
Завтра ще привеземо пару блоків вам водички.
Спасибо вам большое, спасибо.
І привеземо вам покушать ще чуть-чуть.
Ой, да хватит кушать.
Всякого різного. Ні, не хватить, все.
Ой, спасибо.
Воды еще привезем. Но это минерально.
Не обіжають вас
Ничего.
А хто не тут нікого не бачу, ось тільки стадо корів було таке.
нічого, ніхто. Все. Ага. Ми зараз зайдемо, подивимося акуратно там. Нічого не будемо трогати, подивимося і поїдемо далі.
У його той трактор стоїть і ззаді, да, я.
Там ззаді? Хорошо, ми подивимося, просто проконтролюємо, щоб нікого не.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Все, гарного вам дня. Завтра вам все привезуть.
Вам тоже, вам тоже.
Дякую, до побачення. Нема за що.